Дорогі чернігівці, вітаю вас з Днем нашого древнього і величного красеня, міста-героя Чернігова. За свою понад 1300-річну історію наше місто і містяни переживали багато буремних часів, коли вони були змушені давати відсіч ворогу. Багато століть історії міста сформували у чернігівців на генетичному рівні готовність в разі необхідності зі зброєю в руках боронить рідне місто. Завдяки вашому героїзму, дорогі чернігівці, і героїзму Збройних сил України ми відстояли наш Чернігів від навали російських загарбників в лютому-березні 22-го. Тисячі чернігівців з 2014 року боронять Україну у війні з Росією і фактично відстоюють право українців жити у власній державі і право на свій, а не на московський розсуд формувати внутрішні і зовнішні державні пріоритети. З нагоди Дня міста бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і якнайшвидшої перемоги України над російським агресором. Впевнений, що на нашого красеня Чернігова ще чекають сторінки розвитку та розквіту. Інакше просто не може бути, бо з нами Господь Бог, правда і честь наших пращурів і багатовікової славної історії. Все буде Україна! З Днем міста!